З тою швидкістю, з якою летить реактивний шахед, треба робити якусь ракету така, щоб могла його надогнати і вразити на висоті там до 10 кілометрів. Тому якщо він летить 9, то треба брати стелю 10. От, і швидкість, щоб у нього була в той ракети, ну, щоб кілометрів 800 було. От, допустимо, у Іріс-Т у нього швидкість ракети у нього 3 маха. Це десь 1000 кілометрів на секунду. Десь у нього така швидкість ракети.
Тобто він вже не дістане?
Ні, достає, так, да, але їх же ж не так багато, як хотілося б.
В тому сенсі, що просто їх мало.
Да. Надо да.
Але, в принципі, вони ще ефективні.
Так. Для цього, да, Іріс-Т дуже ефективний, він підійде для збиття реактивних шахедів. Таке, на даний час таке, ну, треба виробляти свої ракети, свої малої дальності, які будуть працювати чисто по шахеді.